Це ужгородка Софія. Дівчина розповідає, знає, що таке домашнє насильство, а також до кого треба звертатися за допомогою.
Залежить від типу насильства, мені здається. Ну, наприклад, там фізичне насильство, то тоді потрібно до поліції звернутися. Коли там, наприклад, психологічне насильство, там більше, мені здається, самій людині потрібно вміти <laughs> справлятися з цим і навчитися ігнорувати таких людей або навчитися захистити саму себе, типу як своє здоров'я ментальне. А як ви казали, економічне насильство – це вже більш таке глобальна річ, тому в цьому випадку я не впевнена.
А ваші рідні, можливо, стикалися з насильством?
Ой, та напевно,
Точно не знаєте. Ну ви особисто ні, так?
ні.
З дискримінацією стикалася на роботі, допустим, прав дитини, а отак іменно фізично в сім'ї ні.
Угу. А чи знаєте, куди можна звертатися, якщо, наприклад, ви стикаєтеся з насильством?
Чесно кажучи, ні. Я знаю, що є такий фонд, як «Неемія», яка підтримує жінок. Ну, дякую Богу, є інтернет, може людина пошукати, звернутися.
Якщо ви стали свідком чи піддалися будь-якому виду домашнього насильства, необхідно звертатися до поліції. Тоді на місце вирушить екіпаж правоохоронців.
У районному управлінні поліції є цілий сектор по протидії домашньому насильству. Тобто є 10 працівників поліції, які пройшли всі навчання, отримали сертифікати по протидії домашньому насильству. Цілодобово у нас несе службу один екіпаж, в який заступає два працівники поліції, і вони виїжджають на всі виклики по домашньому насильству. Але навіть якщо паралельно вчиняються домашні насильства, немає такого, що домашнє насильство буде без реагування. Тобто на такий виклик виїжджає працівник патрульної поліції, і якщо наш екіпаж звільняється з виклику, він також під'їжджає і надає кваліфіковану допомогу.
Після прийняття виклику ми приїжджаємо на місце події, оцінюємо ситуацію, розмовляємо з жертвою та кривдником, обов'язково розводимо їх по різних кімнатах, складаємо оцінку ризиків, виносимо терміново заборонний припис. Терміново заборонний припис виноситься до 10 діб, і протягом цих днів ми можемо провіряти, чи виконує кривдник заходи, які визначені в терміново забороненому приписі. І якщо він їх не виконує, жертва скаржиться, що не виконує, ми складаємо на нього відповідні адміністративні матеріали. Особа автоматично ставиться на облік як кривдник, і З ними проводять профілактичні бесіди, здійснюють провірки і
Близько 1200 звернень про домашнє насильство надійшло впродовж цього року до Ужгородського райуправління поліції, розповіла старша інспекторка сектору протидії домашнього насильства Мирослава Міцун.
що на сотню більше, ніж минулого року, в порівнянні з минулим 2022 роком. Це вказує на те, що люди не бояться говорити про проблеми домашнього насильства, не замовчують її і звертаються до поліції за допомогою.
Домашнє насильство взагалі поділяється на чотири види. Тобто фізичне, психологічне, сексуальне та економічне домашнє насильство. Ну, вони більш-менш трапляються всі, але, звичайно, викликів найбільше на фізичне домашнє насильство. Фізичне або психологічне.
У Ужгороді функціонує денний центр та кризова кімната, в якій є психологи. І якщо вчиняється домашнє насильство, ми пропонуємо жертвам домашнього насильства там поселитися. До 10 днів можуть проживати там. В подальшому переводяться, є такі штаб-квартири, в яких поселяються. Ну так до 10 днів можуть проживати з дітьми жертви.
Це безкоштовно?
Так, безкоштовно.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.